Так, ну що, поговоримо тепер про першу родину в Штатах. Ні для кого не секрет, що унікальний стиль новообраного президента США Дональда Трампа – це максимальний піар. Кожну ситуацію або скандал він перетворює на саморекламу. А відтак і його родина стала максимально публічною. Трампи були і є резидентами світських хронік і часто з'являються на сторінках жовтої преси. Що ж відомо про родину новообраного президента США? Про це поговоримо далі докладніше. Старшою дитиною республіканця є Дональд Трамп-молодший від покійної першої дружини Івани. Після закінчення університету старший син подався в сімейний бізнес і він приєднався до Trump Organization. Наразі він є виконавчим віце-президентом цієї компанії та зосереджений на розвитку інтересів в сфері нерухомості і комерції. Трамп-молодший також обрав для себе політичний шлях, оскільки став рушійною силою, аби його батько знову обрав Джей Ді Венса кандидатом в віце-президенти. Раніше Трамп-молодший був одружений з Ванесою Трамп, з якою в нього п'ятеро дітей. Зараз він заручений з Кімберлі Гілфойл. Вона була ведучою Fox News з дві тисячі шостого по дві тисячі вісімнадцятий роки, а також відкрито підтримувала свого свекра, особливо під час телевізійних виступів. Іванка Трамп, середня дитина Дональда, та її чоловік Джаред Кушнер були найвпливовішими членами родини під час першого перебування Трампа в Білому домі. Тоді Іванка неодноразово виступала від імені свого батька, його адміністрації. Її чоловік Джаред своєю чергою обіймав посаду старшого радника в Білому домі з дві тисячі сімнадцятого по двадцять перший рік. В чотирнадцятому році Іванка заснувала власний модний бренд. Пара одружена з дві тисячі дев'ятого року, має трьох дітей. Третій з дітей Трампа, Ерік, як його брат, обіймає посаду виконавчого віцепрезидента в Trump Organization. Він є менш публічним, ніж його старший брат, але також відіграє важливу роль в сімейному бізнесі Трампа. У дві тисячі п'ятнадцятому називав свого батька неймовірно смішною людиною. Разом з дружиною Ларою чоловік виховує двох дітей – Люка і Керолайн. До слова, Лара стала однією з керівниць Національного комітету Республіканської партії і теж активно підтримує свого свекра. Четверта дитина Трампа, єдина народжена від другої дружини Марли Мейплс, донька Тіфані. Вона не має жодної політичної ролі в кампаніях свого батька чи в Білому домі. В двадцять другому році Тіфані вийшла заміж за свого обранця Майкла Булоса, і тоді батько проводжав доньку до вівтаря. Зараз робоча діяльність Тіфані зосереджена на реформі кримінального правосуддя та національній кібербезпеці.
У дві тисячі шостому році в Дональда народився син Берон. Це єдина дитина республіканця, його нинішньої обраниці дружини Меланії. В травні хлопець закінчив Оксбриджську академію, зараз вчиться в Нью-Йоркському університеті. Берон Трамп також переважно залишається поза увагою під час передвиборчих кампаній батька. В травні повідомляли, що він буде серед делегатів від штату Флорида, які відвідають Конгрес в липні, але через день його мати заявила, що він відхилив пропозицію. Так, що про онуків поговоримо. Старша з онуків Трампа, дочка Трампа-молодшого, тепло відгукується про Дональда. Цитую, для мене він звичайний дідусь, а він дає нам цукерки, газові напої, коли наші батьки цього не бачать, говорить Кай Трамп. Єдине, що відомо про дівчинку, це те, що їй сімнадцять років, вона любить грати в гольф, часто це робить зі своїм дідусем. Загалом же у Трампа десятеро онуків. До речі, на цю тему і про його дружину докладніше ми поговоримо в наступній нашій інформаційній годині, так що пишіть теж ваші запитання і ваші думки з цього приводу.